І зараз на зв'язку із нами Херсонщина. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, доєднується до етеру. Пані Оксано, вітаю вас, рада бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Розкажіть трошки про ситуацію в місті і в області. За цю ніч, загалом за добу, наскільки, можливо, ситуація з обстрілами різниця в залежності від тої активності, яку проявляє ворог?
Ну, у нас краще не стало, але мені здалося, сьогодні було тихіше в самому місті. Ви знаєте, вони зараз реально бомблять, наша ж артилерія до нас достає, інфраструктуру. В принципі, нічого нового, вони казали і вони це роблять. Але коли півміста залишилося без опалення, і опалення не буде, що би там не казали, то ми розуміємо, що в першу чергу винна я, але в другу чергу до цього треба було готуватися. Не забалакувати людей, що у нас 99% готовність і все таке інше, а готуватись до того, що, ну, слухайте, нас же не вчора почали обстрілювати, а вже третій рік, і чим далі, тим більше. Ніхто не готувався, робили картинку для Києва, 99% готовності, 98% готовності. У нас зараз один, скажімо так, одне підприємство, його не відновити, поки є обстріли, його не відновлять і не відновити, бо дуже сильно розрушено. І від цього 500 будинків, як заявила обласна адміністрація, залишилися без опалення. Я теж в такому будинку живу. Я вже починаю гугліть, як зігрітися без опалення. Ну, зрозуміло, шапки, рукавички, руханка і все таке інше, але все ж таки це сміх крізь сльози, тому що можна було б ставити маленькі теплові пункти індивідуальні. Можна було б переключити з... У нас є деякі школи і садочки, у котрих такі пункти були вже встановлені поряд, є будинки багатоповерхові. Принаймні за це літо точно можна було би зробити комунікації і переключити, і хоча б частина людей була би зараз з теплом. Не робилося нічого, тепер я вангую, що буде так. Цей місяць будуть наради. От вже вчора прочитала, 9-та нарада була стосовно опалювального сезону в нашій громаді. Будуть радитися, потім свята, потім січень скажуть, будемо шукати спонсорів, щоб людям хоч щось дати, якісь обігрівачі, там, я не знаю. Я розумію, що у кожного, можливо, щось і є в хаті за ці роки, але все ж таки Людей заколихали тим, що буде опалення, і люди ж, знаєте, люди звикли вірити владі. Я за те, що людям треба казати правду. Ну і що, що війна? Ну і що, що ми такої тонкої душевної організації, що у нас уже немає сил це терпіти. Але сили повинні бути, і люди повинні готуватися до любого розвитку подій. А зараз нам скажуть у січні: виїжджайте, хто може, хто хоче, будемо евакуювати кудись. Вже ми це проходили не один раз за ці 3 роки, кудись.
Угу.
Да. <laughs> Вот. А потім в березні ми будемо розповідати, який у нас незламний Херсон, які у нас люди залишилися незламні, треба писати книгу з нашим досвідом. Да, треба писати книгу, але все ж таки хочеться, щоб якомога більше людей хоча б мінімально мали комфорт. Вот така у нас ситуація.
Пані Оксано, я просто теж, коли читаю новину, це публічна інформація, я зараз нікому Америку не відкриваю, про те, що 100 снарядів падає по Херсонській ТЕЦ, і тільки після цього місцева влада починає шукати можливостей забезпечити мешканців теплом децентралізовано. Ну, тобто, питання, чому саме в такій почерговості? Ми не можемо виключати російських атак на нашу критичну інфраструктуру, але справді підготуватися до цього видається більш раціонально і навіть менш витратно в якомусь сенсі, ніж потім в авральному режимі намагатися вирішити.
От дивіться, у нас минулим літом, ні, восени, почали будувати підземні, спочатку їх називали школи, потім їх стали називати протирадіаційні укриття. На все загалом по кошторису витрачено повинно було бути 300 мільйонів. Почали копати, туди прилітали каби, люди виходили на спротив, ніхто не дослухався, це було ще при попередньому очільнику міської адміністрації Примрачко. Ніхто не дослухався, бо треба було зарити гроші в землю. Я не знаю станом на зараз, скільки там зарито, але я думаю, що не менше, ніж 200 мільйонів зарито точно. Коли Шмигаль за день до своєї відставки, коли він був прем'єром, приїжджав в Херсон не для того, щоб підтримати херсонців, ну якось там словом, ділом, справами, а для того, щоб дати вказівку, що ці школи треба добудувати, це вже в цьому році. То чому ж не можна було ці мільйони витратити на те, щоб оці 300, котрі планувалися, на те, щоб зробити індивідуальні пункти опалення, знаючи, де є більшість людей, в яких районах у нас більшість людей живе, щоб можна було хоча б частину міста захистити.
Є такі, ми самі зараз гуглимо, як виготовити оці обігрівачі, котрі на біопаливі. Це все можна робити, але, знаєте, у нас у людей реально вже немає грошей, і тому знову ж, вони не хочуть з державних коштів витрачати, вони хочуть, щоб спонсори знайшлись. От знайдуться, якщо спонсори, буде вам щось. Не знайдуться спонсори, не буде вам нічого. Але підземні школи роблять за державні гроші, розумієте? І оце, знаєте, як кажуть, не пойман, не вор, але закрадається така думка кожен раз, особливо після опублікування оцих плівок Міндіча, коли там було сказано, а на що робити хоч щось там для захисту енергооб'єктів, і так обійдуться, наші гроші витрачати, якщо можна їх одразу покласти в свою кишеню або в скриню. От я бачу, що у нас така сама фігня. У нас виходить, що нам треба була гарна картинка на Київ, нашій владі. На Київ повинні ми були подавати звіт, що у нас ми готові до опалювального сезону і так далі. Та ми повинні були бити в колокола і волати, що у нас обстріли, реально, реально у нас обстрілюють не один раз на день, не два рази на день і навіть не один раз на годину. Всю область обстрілюють, місто ще більше. Треба було казати, нам треба захистити, нам треба тут ТЕЦ захистити. Можна було 100 разів було закопати в землю, зробити підземні ці для генераторів і для цих машин, що генерують енергію і тепло. Но нічого не робилося, розумієте? І да, що з цим робити тепер? А тепер люди самі з цією проблемою сам на сам. Я впевнена, що нічого не буде робитися. Це вже досвід, це вже ми бачимо.
Добре, пані Оксано, я розумію, що як представниця громадянського суспільства ви про це говорите активно. Люди, які зайняті просто своїм побутовим виживанням, навряд чи мислять в категоріях «а чому так?» І хто має бути за це відповідальний? Ну, тим не менш, чи лунають ці запитання хоча б тоненькими голосочками з Херсонщини, чого з нашою областю відбуваються всі ці процеси? Не дивлячись на те, що, знову підкреслю, складно всюди, і це не означає, що на Херсонщині виключна біда, а десь на Донеччині чи на Сумщині краще. Є моменти всюди. Але мова йде про системний підхід, який, вочевидь, трошки пробуксовує тут зараз, з ваших слів принаймні.
Він не трошки пробуксовує, знаєте, за людей, от не тільки про Херсонщину, за людей думає тільки тоді, коли вибори. І коли приїжджав сюди Зеленський, до нас була така, на день звільнення Херсонщини, була обіцянка захистити Херсон. Ну, слухайте, я все розумію, ну це дешевий популізм, ну нафіга він потрібен. Була обіцянка, що от був наказ президента опалювальний сезон почати. Окрім слів, треба робити ще справи. Так, не тільки на Херсонщині таке.
Це системна влада робить в інших областях таке саме. Ну, люди в Херсоні є ті, хто каже.
Угу.
Є ті, хто каже. А є ті, хто обривають телефони нашим районним радам. От, слава Богу, вони працюють, райради, вони якраз перший ланцюжок до людей. Тобто люди звертаються туди, голови ОСББ звертаються туди. Я вчора розмовляла з однією з працівниць, у неї голос хрипить, вона каже, люди дзвонять і кажуть, коли буде опалення? Ну,
Там.
вони обвиняють, звинувачують владу.
Пані Оксано, давайте кілька слів все-таки про ситуацію по найбільш таким чутливим районам зараз. Розуміємо, що деякі із них є відірваними від міста Херсону, і це район Корабел. І загалом, що відбувається на островах, чи є розуміння розвитку ситуації там?
Ну, я хочу сказати так, коли спілкуюсь з військовими, буквально позавчора передавали їм тепловізор, збирали на нього, там такий дорогий, щоб вони могли далеко бачити, бо там, де вони знаходяться, Дніпро, острови, і їм треба на декілька кілометрів бачити в тепловізор. То наші там <laughs> вже 3 роки, як то з острова, і це якщо за військових ніхто не уходить, вони пильнують, вони намагаються не підпустити дуже близько, тому що якщо дуже близько, то це вже будуть знову гатити по нас міномети. Люди на острові залишились. Люди на острові і в минулому році були без опалення, і світла дуже рідко, зараз уже і газу немає, але ті, хто залишився, вони вже для себе, мабуть, прийняли рішення, не мабуть, а 100%, що вони будуть тут, і як ось воно буде, то я бачила, що і буржуйки встановлюють. Я думаю, що нащо нам цей досвід, але він є, і якщо він, то про це точно треба буде писати книгу. Да? Є люди на острові, вони готуються до зими от тими підручними засобами, які вони знайшли і придумали. Чесно, я не знаю, яким, ну, з продуктами гуманітарка, котру дають, в принципі, на неї можна протягнути місяць, поки дадуть наступну там крупи, там трохи консервів, там олія, там борошна, то есть можна протягнути, але я не знаю, як вони будуть в опалювальний сезон. Поки що остров тримається, і люди є.
Угу.
Хоча я за те, щоб вони виїхали, але вони не будуть вже виїжджати. Виїхали, повернулись, все. І навіть я вам скажу, і в Антонівці є люди. Ну, залишились там, де Антонівський мост, залишилися ті, хто дуже старенькі, у кого там є собачки, котики, вони їх не кинуть. Ну і так, і волонтери іноді прориваються на свій страх і ризик, тому що там FPV літають, ну просто стаями, як чайки.
О, дякую вам, пані Оксано, за інформацію.
Ну,
На зв'язку була Херсонщина і Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради.